Пожежа в будинку профспілок другого травня назавжди змінила Одесу. Хто винен? Яка версія незалежного розслідування? Вітаю в «Геофакторі», також у сьогоднішній передачі. Путінські вовки. Чому байкерів з Росії не пустили в Європу? Підводні човни. Британський атомний флот у Шотландії під питанням. Таємниця Ілліча. Гранітний Ленін не дає спокою берлінським екологам. Вже рік Генпрокуратура розслідує причини одеської трагедії, але остаточних висновків так і не зроблено. Жодна зі сторін не хоче визнати провини за події другого травня. Не дуже довіряючи офіційному розслідуванню, одеські активісти об'єднались у групу другого травня. Вони проводять власне незалежне розслідування. Що їм вже вдалося з'ясувати, дізнавалася наша кореспондентка Олександра Індюхова.
Про події річної давнини у Одеському будинку профспілок журналіст Сергій Дібров досі згадує з жахом. Трагедію, у якій загинули сорок дві людини і постраждали понад двісті, він не лише бачив на власні очі, а й зафільмував на свою камеру. Утім, і досі деякі обставини одеської трагедії другого травня залишаються нез'ясованими.
Обе стороны активно использовали огонь.
Обидві сторони активно використовували вогонь.
Мы нашли видео, где видно, как бутылки залетают внутрь, как бутылки вылетают из вестибюля обратно.
Ми знайшли відео, на якому видно, як пляшки залітають всередину, як пляшки вилітають з вестибюлю назад.
То есть конкретного виновного, виновника, с какой стороны, даже сейчас назвать трудно.
Конкретного винуватця, з якого боку він, назвати важко.
Серед постраждалих сімдесятичотирирічна одеситка Світлана Абакумович. Запекла активістка антимайдану винуватить у трагедії євромайданівців і вважає, врятувалася лише дивом.
Я даже не представляю, как мое сердце это все выдержало.
Я навіть не можу уявити, як моє серце витримало, коли бачиш, як голови розбивають, руки й ноги розбивають, як люди істерично кричать.
Когда ты видишь, как головы разбивают, руки, ноги разбивают, люди истерически кричат.
Саме у сутичці з антимайданівцями у середмісті Одеси Євген Резвушкін, лідер місцевого автомайдану, втратив друга. Хлопця поцілили ще до пожежі у будинку профспілок. Винуватця міліція так і не затримала. Але Євген переконаний, друг загинув від рук проросійських активістів.
Знаете, когда
Знаєте, коли в тебе стріляють, коли на твоїх очах гинуть твої друзі, чого вони очікували?
тебя стреляют, когда на твоих глазах гибнут твои друзья, чего они ждали? Ну, мы избивали, да.
Так, ми їх били. І скажу більше, будемо бити і далі, якщо будуть нападати на мирних громадян і намагатися тут щось зробити.
И скажу, на будущее будем избивать дальше, если будут нападать на мирных граждан, на людей и пытаться Здесь что-то сделать.
За рік після одеських подій слідство встановило двадцять двох осіб, підозрюваних у організації заворушень. Серед них, повідомили у Генпрокуратурі, представники як антимайдану, так і Євромайдану. Версію про навмисний підпал будинку профспілок слідчі відкинули, як і використання отруйних речовин. В офіційному висновку заявили, жертви задихнулися чадним газом. Згадуваного раніше хлороформу у будівлі не знайшли. Досі розслідують у Генпрокуратурі і причини недбальства одеської міліції. Чому вона вчасно не відреагувала на події? Саме бездіяльність правоохоронців фактично сприяла появі десятків жертв, вважають і громадські слідчі, група другого травня. Організація, до якої увійшли представники різних професій, вже рік веде незалежне розслідування.
Если бы милиция и госслужба по чрезвычайным ситуациям отработала так, как положено по закону и по инструкциям, то такого количества жертв бы не было.
Якби міліція не тільки підписала, а начальник міліції і ввів у дію оперативний план «Хвиля», тут взагалі би нічого не відбулося.
Если бы милиция не только подписала, начальник милиции, но и ввел в действие план, оперативный план «Волна», то здесь вообще бы ничего не произошло.
Якби пожежна команда приїхала не через сорок хвилин, а через п'ять, а тут до пожежного депо п'ятсот метрів, то такої кількості загиблих не було би.
Если бы пожарная команда приехала не через сорок минут, а через пять минут до, до пожарного депо пятьсот метров, то не было бы такого количества погибших однозначно в здании.
Однозначно.
Не задовольняють активістів і нинішні відповіді Генпрокуратури. Мовляв, слідство йде надто повільно, а частина обвинувачених у організації заворушень втекла від правосуддя. Поставити крапку у розслідуванні одеських подій означає убезпечити Одесу від повторення трагедії на зразок торішньої, вважають громадські активісти. Вони готують запити до Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ, щоб отримати нову інформацію та повідомити про прогалини у офіційній версії. Одеса, між тим, готується до вшанування загиблих у масових безладах. Зроблять це біля згорілого будинку профспілок. Зібрати гроші на пам'ятник за рік не встигли.
Георгіївські стрічки, як на проросійських активістах в Одесі, давно перестали сприйматись українцями як символ великої перемоги. Кремль експлуатує тріумф над нацизмом сімдесят років тому для утвердження іншої войовничої ідеології руського миру. Відмова практично всіх лідерів демократичного світу від участі в параді перемоги в Москві не означає відмови вшановувати жертв нацизму та героїзм воїнів. Це лише свідчення того, що європейці не хочуть долучатися до акції прославляння Кремля на тлі української кризи.
Репетиція маршу під урочисті звуки оркестру. У Москві помпезно готуються до параду перемоги. Скрізь тематичні банери й патріотичні плакати. Волонтери проводять акції, присвячені дев'ятому травня, роздають георгіївські стрічки. Тема патріотизму для Росії вкрай вагома. Центральний елемент цього патріотизму – перемога в Другій світовій війні. Однак, на думку низки експертів, Володимир Путін та його оточення користуються цим, ототожнюючи патріотизм з лояльністю до себе. Такої думки і Штефан Майстер, німецький експерт з питань Східної Європи.
Der
Sieg über den Nationalsozialismus, der Sieg im Zweiten Weltkrieg ist identitätsstiftend für Russland und auch ganz zentral für die russische Führung in Bezug auf, auf die Legitimation in der eigenen Bevölkerung.
Перемога над націонал-соціалізмом у Другій світовій війні – визначальний момент у самоідентифікації сучасної Росії, а для кремлівського керівництва має велике значення для власної легітимізації в очах населення.
Geschichtspolitik ist ein ganz zentrales Element auch für das, für, für, für das Regime oder für das ihre Bedeutung sozusagen in der russischen Geschichte aus der Perspektive der heutigen russischen Elite.
Історична політика – центральний елемент режиму та системи Путіна.
Образ перемоги дедалі більше втрачає зв'язок із війною, обростаючи символікою та перетворюючись на елемент політики. Думку Штефана Майстра нерідко поділяють російські історики та соціологи, зокрема соціолог Лев Гудков.
Якихось вагомих досягнень ми не маємо, принаймні останніми десятиліттями, тому День перемоги набуває дедалі більшого значення як у системі пропаганди, так і в системі легітимації влади. Культ георгіївської стрічки з відповідною ритуально-церемоніальною атрибутикою цілком затулив реального солдата, його особисту жертву і біль. Образ перемоги все дужче і дужче набував парадно-барабанного характеру.
Військовому параду Кремль традиційно приділяє особливу увагу. Однак, якщо раніше на парад до Москви приїздили голови Німеччини, США, Франції, Польщі та інших європейських держав, то цьогоріч охочих приїхати стало значно менше. За попередніми даними, цьогоріч на парад перемоги не приїдуть лідери понад тридцяти країн. Серед тих, хто відмовився, лідери Німеччини, Японії, США і Великобританії. Про свої наміри відвідати Москву дев'ятого травня заявили майже вдвічі менше лідерів держав. Серед них голови кількох республік колишнього Радянського Союзу, представники ка ен ер та Індії. Головні причини відмови від участі у параді – анексія Криму та конфлікт на сході України. При цьому лідери країн, які сподіваються на збереження діалогу з Кремлем, ухвалили альтернативні рішення. Так, президент Чехії поїде цього дня до Москви, однак участі у параді не братиме. За даними ЗМІ, через парад у Москві справа ледь не дійшла до його відставки. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель ще в середині березня заявила, що не поїде на парад дев'ятого травня. Натомість Меркель покладе вінок до могили невідомого солдата в Москві днем пізніше.
Es ist natürlich unter den aktuellen Bedingungen jetzt äh, im Verhältnis zu Russland und mit Blick auf die auch mitteleuropäischen Staaten und auch das Verhältnis der E U zu Russland im, im, im Umfeld der Ukraine-Krise sehr, sehr schwierig, hier Putin seine Legitimität zu geben, ja, und eben auch dieses, diese, sozusagen diese Zustimmung zu geben, ihr, ihr seid groß, ihr seid wichtig, ihr seid großartig sozusagen, ihr habt diesen Sieg errungen.
У нинішній ситуації з урахуванням ускладнення відносин з Росією, позиції країн Центральної та Східної Європи і Євросоюзу щодо кризи в Україні проблематично брати участь в акції зі зміцнення легітимації Путіна, підспівувати в хорі тих, хто його вшановує та звеличує. Тому я вважаю розумним рішення, яке ухвалила Меркель, до Москви їхати, але не на парад перемоги, а наступного дня покладати вінок.
Also er, man kann ihm schwerlich diesen Sieg sowohl nach innen als auch nach außen geben durch die Teilnahme. Und deswegen denke ich, ist es schon äh, wichtig, äh, hinzufahren.
Штефан Майстер це рішення називає компромісним. З одного боку, Німеччина визнає перемогу Радянського Союзу, а з іншого не хоче брати участь у події, яку російський президент використовує для підвищення власного престижу. Тим часом питання приїзду або не приїзду на парад західних політиків, а особливо Ангели Меркель, у самій Росії спричинило неоднозначну реакцію.
Це реальна політика і вашим, і нашим, інакше не назвеш.
Они, в принципе, хотят отношений с
Вони хочуть відносин з нами, з Росією, але вони під тиском США, залежать від США, дуже сильно залежать. І не можуть діяти так, як вони хочуть, а діють так, як хочуть США.
А действуют так, как хочет США.
И зря, что
І дарма оце такі відмінності. Приїдемо, не приїдемо, дурниця якась. У нас гостинний, дружній народ. А нас Захід тільки брудом поливає, і в нас на чолі держави, звісно, великий цей наш Путін.
Это наш Путин.
Утім, схоже, що кількість іноземних гостей на розмаху параду не позначиться. На думку західних оглядачів, головне для Кремля – демонстрація сили власним співгромадянам, а не міжнародній спільноті.
Особливо показовим явищем для російського неопатріотизму є наближені до Путіна активісти байкерського клубу «Нічні вовки». Напередодні Дня перемоги вони хотіли здійснити мотопробіг країнами Європи. Але у візах пропутінським мотоциклістам відмовили. Наші німецькі колеги намагалися з'ясувати, що думають про це самі члени клубу і яка їхня мета.
З приходом темряви настає їхній час – час нічних вовків. Вони поціновувачі важкого металу та гуркоту двигунів. Ті, хто охоче створюють собі войовничий імідж. Нічні вовки обурюються тим, що європейські політики забороняють їм здійснити мотопробіг, присвячений ювілею дев'ятого травня.
Це дипломати, це вершки суспільства, це добре освічені люди. І ось так говорити, наче ми не люди, а комахи якісь. А ми не комахи, ми представники великої Росії.
Нічних вовків вважають ревно відданими Кремлю. Інші російські байкери не без іронії називають їх лейб-гвардією Путіна. Саме нічні вовки брали участь у приєднанні Криму до Росії. Вважається, що деякі навіть воюють на сході України на боці сепаратистів. Де ми, там і Росія. Таке гасло вовків. Загалом по всій Росії їх налічується близько п'яти тисяч. Це добре організований чоловічий клуб із власною чіткою ієрархією. Очолює його Олександр Залдостанов, більш відомий за прізвиськом «Хірург».
Я вижу, как, как любым способом подогреваются русофобские настроения везде, в прессе.
Я бачу, як у будь-який спосіб підігріваються русофобські настрої, скрізь, у пресі.
Знаете, хорошего не приведет это. Вот я просто я смотрю, что творится в мире.
Знаєте, до добра це не доведе.
Смотрю, что творится, э, что сделали с моей Украиной, что сделали с, с, с другими арабскими странами.
Я оце дивлюся, що коїться у світі, дивлюсь, що зробили з моєю Україною, що зробили з іншими, з арабськими країнами.
Понимаете, хорошего это не приведет. Заканчивайте.
Знаєте, до добра це не доведе, закінчуйте з цим.
А вот, поэтому сейчас, сейчас вот это, э, понимание, мне понятно,
Для мене це усвідомлення того, що Росія нині стає оплотом, осередком спротиву цьому всьому.
очагом сопротивления вот этому всему.
Нічні вовки вважають себе частиною російської армії. Так визначив завдання клубу Залдостанов. Клуб було засновано ще до розпаду Радянського Союзу. Вважалося, що члени клубу пов'язані зі спецслужбами і кримінальними авторитетами. Нічні вовки все заперечують.
У нас нету никаких интересов.
Ми не маємо жодних бізнес-інтересів і ми не бандити. Ми одержимі, навіть не об'єднані, а одержимі однією ідеєю – чоловічого братства. І це чоловіче братство, і цей клуб трансформувався в те, що ми хочемо щось зробити для своєї країни. Ось і все.
Своей страны. Вот и все.
Вони повністю підпорядковані владі, консервативні і виступають проти Заходу. Нічні вовки є частиною нового російського патріотизму.
У Великобританії через кілька днів парламентські вибори. Вони є тестом у тому числі для настроїв у Шотландії, де чимало людей підтримують відокремлення від Об'єднаного Королівства. Розмінною монетою у шотландській виборчій кампанії серед іншого стала британська військово-морська база стратегічного призначення. Таке небезпечне сусідство атомних субмарин лякає шотландців.
Ця картина заворожує серце літнього ветерана-підводника.
Ось вона. Вісім із шістнадцяти ракетних люків чітко видно.
В'їзд до порту – момент особливо критичний, каже Тоні Денс, адже на атомну субмарину в цей момент можуть напасти. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році британець Денс приїхав до Шотландії, щоб служити штурманом на атомних човнах попередньої генерації «Поларіс». Сьогодні ж він критично ставиться до розміщення тут військового порту. Разом зі своєю дружиною Вів'єн він вимагає переїзду флоту до Англії.
Ось там розташована спостережна вежа. А в цій горі зосереджений весь ядерний потенціал Великобританії. Якщо сюди вцілить атомна бомба, більша частина заходу Шотландії на наступні п'ятсот років стане непридатною для життя.
Після провалу референдуму щодо незалежності багато шотландців ставляться до цього так само. Вони бояться атомного нападу або що на самому флоті станеться якась аварія. Під час ремонту маленькі інциденти вже ставались, а цим противникам атомної енергії навіть вдалося прослизнути на один із човнів.
Таке велике скупчення зброї є вразливим. Це може стати мішенню для людей з недобрими намірами.
Хізер Стюарт та Джемі Вотсон мешкають у таборі, який активісти спорудили біля військово-морської бази ще понад десятиліття тому. Вони відстежують кожен рух субмарин та влаштовують пікети, демонструючи проти запланованого оновлення флотилії. Уряд в Лондоні збирається витратити мільярди євро на підводні човни та ракети.
Some form of imperial status in the world and see at the top table.
Британія хоче і далі бути впливовою супердержавою, але натомість вона могла б стати першою у Раді безпеки О О Н, яка б в односторонньому порядку відмовилась від атомного арсеналу.
Uh, but this is uh, potentially a missed political opportunity because Britain could instead be the first permanent member of the Security Council engage in unilateral disarmament.
Але у Шотландії є не лише противники атомних човнів. Родина Моует в своєму трактирі регулярно обслуговує солдатів, заробляючи на цьому.
Тут працюють шість тисяч людей, і це вже само по собі підживлює бізнес у місті, якщо поглянути на готелі та інші місцеві підприємства. Всі отримують зиск від бази.
Міноборони не шкодує на це грошей. У містечку Хеленсбург за кілька мільйонів євро було збудовано житловий масив зі спортивним клубом, каже міський депутат та колишній солдат Моріс Корі.
This helps us
Ми хочемо, щоб родини, які працюють на цій базі, залишалися жити у Хеленсбурзі і після завершення служби на флоті. Це дуже добре місце.
Моріс Корі переконаний прихильник атомного флоту. Якщо на Британію буде здійснено напад, підводний човен завжди може завдати удару у відповідь понад двома стами боєголовками. Але пацифісти вважають, що такі сценарії не відповідають сьогоднішнім реаліям. Мовляв, слід говорити не про війну, а про мир.
До речі, на виборах наступного тижня можуть отримати чимало голосів і британські євроскептики з ЮКІП. В Європарламенті вони сидять поруч з французькими ультраправими. Нині довкола Національного фронту вирує скандал щодо імовірного шахрайства. На словах, вимагаючи кінця європейської єдності, праві популісти зовсім не проти жити за кошт бюджету Є С.
Марін Ле Пен позиціонує себе як сучасна Жанна Дарк французького народу. Така собі самовіддана патріотка. Її меседж простий.
Ця система – пережиток минулого. Ми – сила майбутнього. І усі французи це відчувають.
Прибічники обожнюють сорокашестирічну лідерку ультраправої партії, особливо за її чесну та безкомпромісну позицію. Ви довіряєте Марін Ле Пен?
Так, на сто відсотків.
Вона чесна та порядна особа.
Того ж дня у Європарламенті. Власне, Марін Ле Пен, як і усі інші депутати, у цей час мала би бути на засіданні та займатися політикою. Утім, вона знову відсутня. Більше того, її партія, схоже, опинилася у центрі серйозного фінансового скандалу. Це організаційна структура Національного фронту. двадцять партійних функціонерів, тут вони виділені червоним, одночасно працюють помічниками євродепутатів. Гроші їм платить Європарламент. Але, отримуючи зарплатню із Брюсселя, вони працюють не на Є С, а на штаб власної партії у Франції. У цьому основна суть закидів.
Vorausgesetzt,
Якщо ці помічники працюють на партію, а їхні послуги оплачує Європарламент, це шахрайство. А коли касу Є С грабують на користь однієї партії, це, крім того, є нелегальним фінансуванням партії.
Якщо це справді так, тоді це грубе шахрайство, переконані незалежні спостерігачі.
У минулому ми мали один чи два таких поодиноких випадки, а тут підозрюють одразу двадцятьох помічників. Це безпрецедентна для останніх років справа.
Європарламент доручив це розслідування відомству із протидії шахрайству. Імовірно, в однієї лише Марін Ле Пен п'ять помічників сидять на шиї європейських платників податків. При цьому асистенти отримують до дев'яти тисяч євро на місяць.
Ми можемо відповісти на всі питання з цього приводу. Нам нема чого боятися. Закиди сміховинні, але пан Шульц втрутився у нашу виборчу кампанію. Це брудний прийом. Він використав свою посаду президента Європарламенту, щоб допомогти своїм друзям-соціалістам у Франції.
У нас у Євросоюзі завжди десь вибори, але я не можу приурочувати свої висновки до дат виборів. Тому ці слова Марін Ле Пен не лише не мають під собою підґрунтя, але й політично мотивовані.
На виборах до Європарламенту Марін Ле Пен здобула голоси завдяки відверто антиєвропейській кампанії. А тепер вона хоче змусити Євросоюз ще й оплачувати свою політичну діяльність. Скандал може дорого обійтися французьким ультраправим, не кажучи вже про втрати для репутації.
Вони мали б повернути частину своїх зарплат. Це як мінімум, якщо помічники працюють у парламенті, але займаються насправді чимось іншим.
Під звуки Марсельєзи праві налаштовуються на боротьбу із ненависним Брюсселем. Це там, мовляв, набивають власні кишені. А на очевидні факти шахрайства у власних лавах прихильники Національного фронту заплющують очі.
Ейфелевою вежею Париж завдячує всесвітній виставці «Експо» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. В епоху, коли ще не було відео та інтернету, це був основний майданчик, де країни могли презентувати себе та свої досягнення. Цього року країни знову мають можливість показати себе. першого травня в Мілані відкрилась «Експо дві тисячі п'ятнадцять». Наші кореспонденти зазирнули за лаштунки німецького павільйону.
Директор-розпорядник німецького павільйону на всесвітній виставці Джоел Вілерс радий гостям.
Ласкаво просимо у Німеччину.
Його підлеглі наводять останній марафет.
Як справи? Що нового?
Віллерс – професіонал своєї справи. П'ять років тому він був на виставці в Шанхаї. Настала черга Мілана. Павільйон розрахований на шістнадцять тисяч відвідувачів щодня. Менеджери проводять останній інструктаж для працівників, пояснюють концепцію трирівневого павільйону і роль експонатів. Німецька концепція несподівана. Відвідувачі мають побачити Німеччину з перспективи бджоли на двох велетенських моніторах, які кружляють над глядачами. У такий спосіб відвідувачі можуть уявно пролетіти над сонячними полями та галявинами. Це шоу – кульмінація екскурсій павільйоном.
Усі ці емоції, які переживає бджола впродовж дня, ми озвучуємо та музично оформлюємо.
А насамкінець бджола опиняється у міському дворику в Берліні, на вечірці, у бокалі шампанського.
Понад шість тисяч будівельників, понад два мільярди євро інвестицій. Італія сподівається, що Експо дасть поштовх до економічного зростання. Очікуються мільйони відвідувачів. Виставка вражає помпезністю та барвами. І це при тому, що йдеться на ній все ж про всесвітню боротьбу з голодом. Для країн важливо, щоб їхні презентації не загубилися серед десятків інших на цьому глобальному ярмарку.
Німецький павільйон має гасло «Fields of Ideas» – «Поля ідей». Його конструкція зовні нагадує шматок землі, яку ніби вирізали в Німеччині і перемістили сюди.
Замовник – уряд Німеччини. Кошторис – сорок вісім мільйонів євро. Концепцію Штутгартське агентство розробляло три роки.
Для нас з німецької перспективи важливі власне джерела природи – це ґрунт, вода, різноманіття видів, клімат. Усе це потрібно оберігати, тоді і харчування, і продукти, які вирощуватимуться, будуть якісними.
Політ над Німеччиною із бджолиної перспективи, схоже, приносить велике задоволення, аж поки бджола не опиниться в келиху з шампанським. Аби тоді із останніх сил все ж виборсатися звідти.
А у берлінських захисників природи з'явився несподіваний клопіт через гранітну голову Леніна. Її закопали в лісі на околицях німецької столиці на початку дев'яностих на хвилі демонтажу десятків пам'ятників Іллічу в східній Німеччині. І ось через двадцять років гранітна голова знадобилася кураторам виставки пам'ятників. Але виникли неочікувані проблеми.
У цій загорожі природоохоронець Герберт Лонер повинен відловити рідкісний вид ящірки прудкої. Щоправда, сьогодні поки жодна тварина не потрапила в його пастку. Річ у тім, що у цьому невеликому пагорбі посеред лісу похована таємниця, через яку ящірок доведеться на якийсь час звідси виселити.
Wir stehen hier auf dem Kopf eines Revolutionärs äh, von Lenin, der vor über zwanzig Jahren hier begraben wurde und äh, offiziell vergessen werden sollte.
Ми стоїмо практично на голові революціонера Леніна, яку поховали тут двадцять років тому, і офіційно про нього мали забути.
Двадцятиметрова статуя Леніна, виточена, до речі, з українського граніту, простояла в центрі Берліна понад два десятиліття. Після об'єднання Німеччини все, що нагадувало про диктатуру в ен де ер, мало зникнути, в тому числі й монумент Ілліча. Його розчленили на понад сто двадцять шматків та відвезли на східну околицю Берліна, де скинули в кар'єр посеред лісу та закопали. На якийсь час про голову вождя світового пролетаріату всі забули, доки організатори виставки в Берліні не вирішили її відкопати.
Entsprechend unserer Ausstellungskonzeption würde er sehr gut hierher passen.
До концепції нашої виставки вона дуже добре пасуватиме, адже ми показуємо німців через призму цих пам'ятників.
Denn wir zeigen ja Berliner deutsche Geschichte anhand von Denkmälern.
Та тут почалася тривала тяганина. Спочатку берлінські чиновники сказали, що не знають, де закопана статуя. Хоча ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році документалісти з'ясували місце захоронення та задокументували знахідку. Фільм можна переглянути на YouTube. Коли цю проблему вирішили, з'явилася вона. Ящірка прудка, захищена німецьким та європейським законодавством. Тепер пагорб, під яким закопані уламки гранітного Леніна, територія цієї тваринки.
Wir sind als Verband nicht gegen diese Ausstellung und auch nicht dagegen, dass dieser Lenin-Kopf dort ausgestellt wird.
Наша спілка не має нічого проти виставки та того, щоб голова Леніна стала її експонатом.
Meiner, meiner persönlichen Meinung nach ist es sogar gut, den dort zu zeigen.
Моя особиста думка – це навіть добре, адже зарити її в лісі – це ознака слабкості, та планувати такі речі треба ретельніше.
Und es ist eher äh, ein Armutszeugnis, den hier im Wald äh, zu versenken. Äh, aber man hätte es besser planen müssen.
Тож поки що історичною галявиною опікуються екологи, відловлюють та переселяють ящірок. І лише після цього можна буде братися за справу екскаваторам. Тож схоже, що голова Леніна ще певний час спочиватиме у берлінському лісі.
Це був останній сюжет випуску. Дякуємо всім, хто нас дивився. Більше цікавих сюжетів на європейські теми знаходьте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Пишіть нам на електронну скриньку, а також коментуйте наші сюжети у Фейсбуку та Твіттері. На все добре!